Кухонна мийка Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Товщина каркасу мийки три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Сірого кольору. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги до нього, кріплення. Гарантія на мийку п'ять років. Ціна такої мийки три тисячі шістсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням профілю.